Друзі, усім привіт! Усім тихого, мирного і благословеного неба і Божої нам усім благодаті. <laughs> Друзі, привіт! Я з вами балакаю, а мої курчата відзиваються, з вами також хочуть привітатись. <laughs> Так, йдемо далі. <laughs> Як ви бачите, кожен сорт під номером. І для чого я позначила, щоб запитати в Олічки, який сорт має яку висоту, і собі позначила це на наших лоточках. Ось так. Як ви бачите, я вже тут порозкладала. І хочу вам показати останній сорт, це подарунок осені. Коли я показувала відео, що в мене не зійшли помідори, і говорила, що я замочила у вигляді равлика своє насіння для пророщування, то мене запитали, а як, Марічко, ти робиш равлики, покажи. Друзі, та я вам скажу, це і равликом не можна назвати, тому що равлик, коли роблять, то равлика є відкрите дно, щоб корінчик, який буде проростати, щоб міг напитися водички, мав змогу напитися водички, ну і, звичайно, посипають чуть землею. А я просто ось так розсипала насіння, ось так намочила його, тоді взяла, перегорнула наполовину і підписала, і просто згорнула ось так в равлик, ось так. Гарненько виставила в цій баночці всі 15 сортів, і тоді ще раз зверху чуть оприскала водою і поставила на грубку. Не дуже гаряче місце, але щоб було тепленьке. Мочила я в понеділок, сьогодні в нас є субота. І тому ви бачите, які в нас є росточки.
Висадила насіння геть усе, не по 10 насінин, друзі. Як ви бачите, тут далеко не 10 насінин. Ну і що? Посажу всі. А тоді ще, друзі, будемо з вами пікірувати. І, звичайно, я для себе всю розсаду садити не буду. Все ж таки, візьму стільки собі розсади, скільки мені буде потрібно. Ну, а решту можу поділитися із сестричкою, Наталочкою. Ну, та якось так. А тепер я ось це насіння розсиплю, друзі, ось <laughs> таку ємність з-під тортика. Тому що ось таких ємностей в мене вже немає. Ну що, я буду садити, тоді вам покажу, як я розложила. Друзі, ось як я розложила наше моє насіння. Ну і будемо знову чекати росточки, будемо чекати їхні сходи. Ну, я надіюсь, що цей раз сходи мене будуть радувати. Ось тут такі Ріо-Гранде, такі густенько-густенько. Ну, а тепер мені лишилось накрити землею мої посіви і чекати сходи. Плівкою накривати я не буду. Просто поставлю на підвіконня і нехай сходять своїм ходом. І все. Ну, а тепер скажу вам, друзі, до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. І я надіюсь, що мої ось ці помідорки мене в цей раз будуть радувати. Усім пока-пока.